Зареєструвати автомобіль можна буде онлайн, перереєструвати та замовити номерні знаки також. Робити це можна буде в електронному кабінеті водія або в програмі «Дія». Подається електронна заява, яка заповнюється автоматично згідно з даними інформаційної системи МВС. Кабмін прийняв відповідні зміни до нормативно-правових актів. У сервісних центрах ці послуги залишаються. Про процедуру оформлення онлайн та офлайн говоримо із Володимиром Мотичко, речником регіонального сервісного центру. Мої вітання вам.
Вітаю.
Пане Володимире, для початку розкажіть, як відбувається процедура реєстрації.
Алло, студія.
Так, ми вас чудово чуємо. Розкажіть про процедуру реєстрації, чи вона в звичному режимі зараз?
На сьогоднішній день процедура відбувається наступним чином. Людина за допомогою електронного запису або в порядку живої черги звернулася в сервісний центр, який вона обрала, надає відповідні документи адміністратору, який перевірив, потім проходить експертний огляд транспортний засіб, і якщо все в порядку, протягом години-півтори, це займає часу, людина отримує свідоцтво про реєстрацію та номерний знак.
Що стосується ось цієї онлайн-послуги, коли очікувати впровадження і чи маємо вже чітке розуміння, як це відбуватиметься?
Дійсно, відповідна постанова Кабінету міністрів набуде чинності через 3 місяці з дня її опублікування. А протягом цих 3 місяців буде проходити технічне налаштування. Відповідна постанова містить ряд нововведень, дуже цікавих, сподіваємося, для громадян, і вони дуже будуть корисні у плані реєстрації, перереєстрації чи отримання інших послуг. Ну, візьмемо таку послугу, як реєстрація і перереєстрація. Якщо на даний час тільки потрібно, звернувшись безпосередньо до сервісного центру, то після набуття чинності, можливо, це буде проводити в режимі онлайн. Тобто через електронний кабінет водія або за допомогою порталу Дія. Це суттєво зменшить час витрати людини, на яку вона буде тратити цю реєстрацію транспортного засобу. Взагалі, відповідно до цієї постанови, дуже багато цікавих нововведень. Но хотів би наголосити, щоб громадяни, які будуть звертатися, щоб вони це запам'ятали, що все буде відбуватися спочатку з проходження експертного огляду.
Тобто громадянин в зручний для себе час зможе замовити собі проведення експертного дослідження свого транспортного засобу, який потім, відповідно, буде вручено йому висновок і буде дійсний він протягом 10 діб. Це дуже суттєва і корисна новинка. Потім протягом цих 10 діб людина може зареєструвати, перереєструвати транспортний засіб в будь-якому сервісному центрі, а також в центрі надання адміністративних послуг.
Так, справді, сподіваємось, що
Загалом планується ще такі досліджень, пробачаюсь, розширено перелік послуг з реєстрації там, де не буде потребуватися експертного дослідження. Ну, наприклад, людина втратила або викрали в неї свідоцтво про реєстрацію, або поновити дублікат свідоцтва у разі його пошкодження. Тут уже не потрібно буде проводити експертне дослідження. Це також цікава новинка.
І, зокрема, можемо говорити про те, що черги будуть не такими великими, адже онлайн-послуга буде дозволяти усунення цих скупчень, які зазвичай є в сервісних центрах.
Ну, дійсно, пріоритетне завдання – це перевести максимальну кількість послуг в онлайн. Для того, щоб люди мали змогу отримувати зручні, якісні послуги дистанційно.
Дякую вам за розмову, за роз'яснення і за те, що долучились до нашого ефіру.
Алло. Дякую вам.
Володимир Мотичко, речник регіонального сервісного центру у Вінницькій області, говорили про те, що скоро, зовсім скоро через Дію онлайн зможемо реєструвати автомобілі, і ще багато новинок буде задля того, аби менше було черг і населенню було зручніше.